Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Сьогодні говоримо про енергетичних вампірів. Так, це не психологічний термін. Але я впевнена, що більшість із вас зустрічалися з такою ситуацією, коли після спілкування з певними людьми ви відчуваєте, що у вас погіршився настрій, з'явилося відчуття спустошеності. Люди, які більш чутливі, можуть навіть відчувати так, як ніби світ навколо них втратив барви, потьмянів, тобто навіть такі зорові відчуття можуть виникати у деяких людей. В народі такі явища помітили давно. І народний термін – це енергетичний вампіризм. Енергетичні вампіри, які нібито забирають певну частину енергії інших людей під час спілкування. Отже, явище існує. Але як його можна пояснити з точки зору психології? І розуміючи, як це працює, як можна енергетичним вампірам, будемо називати їх так в цьому відео, як можна енергетичним вампірам протидіяти. І також важливе питання, чи можуть так звані енергетичні вампіри робити те, що вони роблять, а саме відбирати енергію, яку саме енергію, про це ми також далі поговоримо, чи можуть вони це робити свідомо, чи це робиться несвідомо. Отже, що таке спілкування взагалі? Спілкування – це обмін. В першу чергу, звичайно, обмін думками. Також обмін емоціями. Але це два найбільш, скажімо так, найбільш зрозумілі рівні обміну, які відбуваються під час комунікації. Більш глибокі рівні – це обмін соціальною енергією та соціальними сигналами. Поговоримо про соціальну енергію. Впевнена, що ви з такими явищами зустрічалися. А саме, коли декілька людей разом ніби випромінюють певне енергетичне поле. Якщо вам доводилося бути частиною натовпу, який на щось досить бурхливо реагує, цю енергію, особливо якщо ця людина чутлива, цю енергію можна дуже добре відчувати. І саме тому, до речі, деякі люди побоюються натовпу, тому що енергія натовпу, вона доволі сильна, вона не завжди передбачувана.
І в меншому об'ємі, в меншому прояві така енергія також відбувається, якщо це просто дві людини, які спілкуються між собою. Еволюційно ця енергія з'явилася для того, щоб люди могли, об'єднуючись одне з іншим, об'єднуючись у групи, об'єднуючись в племена, протистояти хижакам або іншим племенам. Саме завдяки цій соціальній енергії і можливості взаємодіяти люди змогли вижити у тому середовищі, коли навколо було багато хижаків і дуже несприятливі умови. Так от, що відбувається під час спілкування? Відбувається обмін соціальною енергією. Але цей обмін і це посилення енергії при спілкуванні відбувається у випадку, коли між людьми є емоційний резонанс в першу чергу, тобто коли люди відчувають однакові емоції, причому як негативні, так і позитивні. Якщо люди відчувають злість, ця злість буде підсилюватися, якщо людей декілька. Якщо люди відчувають радість, радість також буде підсилюватися. Наприклад, якщо ви бували на певних концертах або футбольних якихось, або інших спортивних заходах, там, де багато людей, наприклад, відчувають одномоментно радість, наприклад, від вдалого голу. Наскільки це інколи буває навіть фізичним відчуттям, оця така радість помножена на енергію декількох людей або навіть багатьох людей. Крім того, передачі і посиленню соціальної енергії сприяють спільні дії і спільні погляди. Коли ви щось обговорюєте з іншою людиною і ви згодні з цією людиною, або коли ви щось робите разом з цією людиною, відбувається також посилення ваших енергій, вони ніби потенціюються, додаються одна до одної і збільшуються порівняно з тим, якби ця енергія була енергією лише однієї людини. І тоді, якщо ці енергії посилюються, люди відчувають піднесення, або навіть якщо це негативні емоції, люди все одно відчувають оцю спільність, відчувають цю спільну енергію, відчувають, що вони щось отримали, відчувають, що вони отримали від спілкування частину цієї соціальної енергії. Але якщо люди, які спілкуються, знаходяться, наприклад, в різних емоційних станах, то енергія, яку вони випромінюють, якою вони намагаються обмінятися, не посилюється, а навпаки, ця енергія втрачається.
В такому випадку можна відчувати, що після спілкування енергії стало менше. Або, наприклад, якщо погляди не збігаються, ви намагаєтеся людину в чомусь переконати, але знову ж таки ваші погляди не збігаються і ви відчуваєте, що ваша енергія витратилася марно і ви не отримали те підсилення енергії від соціального спілкування, на яке ви очікували. Чи може це бути підставою для появи так званих енергетичних вампірів? Певною мірою. Чому? Тому що це не залежить від конкретної людини. Це ситуативне явище. Тобто, одного разу ви спілкуєтеся з цією людиною, робите разом якісь спільні дії, або, наприклад, ваші емоції співпадають, і ви отримуєте це підсилення, ви отримуєте певну енергію після розмови, в іншому випадку ви не отримуєте. Але бувають люди, з якими майже при кожному спілкуванні ви будете відчувати, що вашу енергію ніби відібрали. Це відбувається через обмін соціальними сигналами. Не соціальною енергією, а соціальними сигналами. Що таке соціальні сигнали? Це сигнали підтримки, приналежності, і їх можна об'єднати фразою «ти не один», «я з тобою» або «ми з тобою». Для людини, як для соціальної істоти, дуже важливо відчувати цю єдність і відчувати цю підтримку. І, власне, спілкування в багатьох випадках є саме обміном також соціальними сигналами. Але ці соціальні сигнали, ця підтримка розподіляється нерівномірно. Є люди, які більш схильні надавати ці соціальні сигнали підтримки, а є люди, які більш схильні їх отримувати. Саме тому спілкування буде ефективним і буде відчуватися як таке, що дає енергію, в тому випадку, якщо ви і надаєте підтримку, і її отримуєте. Тоді обоє людей після спілкування будуть відчувати себе добре з енергетичної точки зору. Але якщо ви тільки надаєте підтримку, у відповідь нічого не отримуєте, або навіть, що гірше, отримуєте знецінення своєї підтримки, в такому випадку ви будете відчувати втрату енергії. Ви свою енергію передали, але нічого, ніякої підтримки, ніякого соціального сигналу «ти не один» не отримали.
І, власне, це пояснює, чому інколи ви спілкуєтеся з людиною, яка нібито позитивно налаштована, нібито навіть така доволі радісна, балакуча, і ви з нею поспілкувалися, але ви відчуваєте оце відчуття поганого настрою, відчуття спустошеності, думаєте, ну ніби ж все було добре, ніби ж така була добра розмова. Але якщо ви подумки повернетеся до такої людини і до такої розмови, то скорше за все ви помітите, що ця людина говорила переважно про себе і вимагала уваги до себе. Увага – це також соціальна певна енергія і соціальний сигнал. Якщо людина надає увагу вам і ви надаєте людині увагу, це баланс, і в цьому балансі після спілкування ви будете відчувати себе добре. Але якщо людина виключно привертає увагу до себе і ніби збирає всю увагу на себе, говорить виключно про свої справи, навіть позитивно, не обов'язково скаржитися і жалітися. Це може бути дуже позитивна розповідь про свої справи, але лише про свої. І в такому випадку ви, скорш за все, теж будете відчувати певний енергетичний спад після такої розмови. Можна запитати, то що тепер? Не підтримувати, не ділитися? Звичайно, ні. Але варто робити це свідомо. Якщо ви весь час після спілкування з певною людиною відчуваєте себе не дуже добре, то виникає питання, чи ви це робите свідомо і чи ви свідомо готові цій конкретній людині віддавати більше, ніж отримуєте. Власне, це приблизно те ж саме, що позичати гроші. Ви позичаєте гроші, і або ви їх отримуєте назад і вам позичають, коли вам це потрібно, або ви позичаєте раз, позичаєте другий, вам не віддають, а ви знову позичаєте. Так, для деяких людей ви, напевно, будете так робити, тому що це буде ваш свідомий вибір. Але головне, щоб цей вибір був свідомим, щоб ви розуміли, так, я це роблю, я позичаю що завгодно, гроші, свою підтримку, свої соціальні сигнали, свою соціальну енергію цій людині, і я свідомо розумію, що я мало що отримую у відповідь, що я мало що отримую в обмін на те, що я надаю цій людині.
Інше цікаве питання полягає в тому, а чи роблять це так звані енергетичні вампіри свідомо чи ні. Чесно кажучи, доволі важко це робити свідомо. Доволі важко собі сказати, ні, я зберу з усіх енергію, я буду привертати увагу тільки до себе, я не буду нікому надавати ніяких соціальних сигналів. Чесно кажучи, не зустрічала людей, які б от прям так формулювали і так казали. Скорше за все, це відбувається напівсвідомо або несвідомо. Яким чином? Людина, яка може привертати увагу до себе і збирати, скажімо так, ці соціальні сигнали, ці сигнали підтримки, ці сигнали «ти не один», зробила так один раз, отримала енергію, почала почувати себе краще. Наступного разу така людина спробує повторити це саме напівсвідомо або несвідомо і отримати такий самий результат у вигляді підвищення енергії. Якщо навколо цієї людини є інші люди, які готові такі сигнали, таку підтримку надавати, відповідно, це може закріпитися, така поведінка може закріпитися у людини, і людина буде в більшості комунікацій, в більшості спілкувань вчиняти так само, намагатися максимально привернути увагу до себе, не надаючи іншим людям таких саме енергетичних сигналів. І саме коли така погана звичка закріплюється у людини, все менше людей навколо неї бажає спілкуватися, оскільки не дуже приємно спілкуватися, коли ви тільки віддаєте енергію, а її не отримуєте, така людина починає шукати нових співбесідників. І виникає, от чому в народі саме виникла назва енергетичних вампірів, тому що виникає враження, що така людина саме ніби полює за іншими людьми, хоче з ними спілкуватися, хоче з ними про щось говорити, але люди починають потроху, спершу ближні люди, потім ті люди, які, можливо, знаходяться далі, які менше спілкуються, але вони теж починають уникати. Чому? Саме тому, що нікому не подобається, коли оце відчуття виникає втрати енергії після спілкування.
То що ж робити? Чи варто людині казати: слухай, ти енергетичний вампір, і в мене після спілкування з тобою стає менше енергії? Ну, ви розумієте, що навряд чи така, так, це буде відкрита комунікація, але навряд чи така комунікація допоможе зберегти або покращити стосунки. Якщо вам важливі стосунки з цією людиною, можна пробувати змінювати тему і, скажімо так, переводити увагу цієї людини з її проблем також на те, що хотіли би обговорити ви. Робити це можна достатньо м'яко, можливо, можна робити це трохи жорсткіше, в залежності від того, власне, чого ви хочете досягти у спілкуванні з такою людиною. Оскільки така, скажімо так, погана звичка бути так званим енергетичним вампіром формується певним доволі тривалим часом, то для того, щоб це певним чином змінилося, теж потрібен тривалий час. Навіть якщо ви скажете людині: слухай, мені чомусь після спілкування з тобою якось не дуже добре, скоріше за все, людина просто на вас образиться. Оскільки ніхто не хоче, будемо відверті, ніхто не хоче відчувати себе енергетичним вампіром. Якщо ж вам справді дорога та людина, з якою ви спілкуєтеся, і після спілкування з якою ви відчуваєте зниження вашого настрою, зниження вашої енергії, то можна, по-перше, обмежувати кількість та тривалість спілкування і дивитися, оцінювати для себе, скільки ви насправді можете витратити своєї соціальної енергії і своєї соціальної підтримки на таке спілкування. Таким чином, щоб це не шкодило в першу чергу вам. Свідомість в даному випадку є головним. Друге, це потроху намагатися переключати увагу людини також на ваші власні питання, які ви б хотіли обговорити, на те, чим би ви хотіли поділитися, на ту підтримку, яку би ви хотіли отримати. Одразу скажу, це нелегко. Якщо у людини вже сформувалась така звичка спілкуватися таким чином, щоб забирати на себе увагу, щоб забирати на себе соціальні сигнали, щоб забирати на себе соціальну енергію, доволі важко і потребує доволі тривалого часу на те, щоб це виправити. Якщо вам справді це потрібно, так, звичайно, свідомо ви можете потроху пробувати змінювати те спілкування, ті, скажімо так, схеми, сценарії спілкування, які склалися у цієї людини. Але причому розуміючи, що 100% гарантії успіху тут немає. Людина може продовжувати наполягати на тому, що вона хоче від вас отримувати, на тому, що потрібно їй. Отже, чи існують з точки зору психології енергетичні вампіри? Так, з точки зору психології, існування так званих енергетичних вампірів можна пояснити. Чи роблять енергетичні вампіри це свідомо? Тобто, чи свідомо вони відбирають соціальну енергію, енергію підтримку і так далі? Ні, не свідомо. Або максимум напівсвідомо. Це погана звичка, яка формується у людини внаслідок того, що людина отримує щось від спілкування раз, другий, третій, і потім хоче весь час це отримувати для того, щоб почувати себе краще. Як можна протидіяти у спілкуванні з так званими енергетичними вампірами? По-перше, бути свідомими і розуміти, що так, у спілкуванні з цією конкретною людиною ви віддаєте більше, ніж отримуєте. Якщо ви згодні більше віддавати, ніж отримувати, будь ласка. Якщо ви не повністю згодні, то варто обмежувати час спілкування, обмежити кількість таких зустрічей. І якщо ця людина справді для вас важлива, ви можете потроху намагатися змінювати цю погану звичку, але це досить важко, на жаль. Бажаю вам, щоб навколо вас знаходилися ті люди, з якими вам завжди приємно, енергетично та добре спілкуватися. Бажаю всім здоров'я. Дякую за вподобайки, підписки та коментарі. Побачимось!